Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ви отримали поранення на війні, прийшли до тями і разом з лікуванням до вас прокрався тихий розпач від намагання розібратися з тим, що вам робити далі. Незрозумілі інструкції або є їх відсутність, формальний підхід військово-лікарських комісій В Л К, поверхове обстеження, неправильна діагностика – усе це можливі сценарії розвитку подій, через які людей повертають на фронт навіть у тих випадках, коли цього не мало статися. Громадське поспілкувалося з військовими, які мали проблеми з військово-лікарськими комісіями, та з експертами, які працюють над розв'язанням цієї проблеми. Непридатних визнають придатними. Бійці, які проходять В Л К, стикаються з паперовою тяганиною та величезними чергами. Таку комісію має пройти кожен військовозобов'язаний, коли отримує повістку, та кожен військовий після поранення. Її завдання з'ясувати, чи може людина за станом здоров'я служити в армії. Медичний огляд проводять вісім спеціалістів – терапевт, хірург, психіатр, невропатолог, офтальмолог, отоларинголог, стоматолог, дерматолог. Людину можуть направити до інших фахівців, якщо в цьому є потреба. Медики дають свої висновки, встановлюють діагнози, а військово-лікарська комісія на їх основі ухвалює рішення про придатність до військової служби або рекомендує реабілітацію. Боєць Євген наприкінці грудня потрапив під мінометний обстріл на сході країни. Осколок прилетів у верхню частину стегна, вибуховою хвилею контузило. І це не перше його поранення. З дві тисячі чотирнадцятого Євген чотири рази отримував черепно-мозкові травми. Бійцеві зробили дві операції, першу в польовому шпиталі. Осколок витягнути не змогли. За кілька днів він опинився у військовому шпиталі в місті Харкові, де лікарі дістали з ноги частину міни. Та належної реабілітації він не отримав. Я був у лікарні три тижні після операції, шви не загоювалися швидко. Дістали дренаж, тампонаду, рану зашили і відправили до військової частини. Просто відмахнулися від мене, розповідає чоловік. Упродовж наступного місяця перебував у підрозділі, пив знеболювальне і ходив у наряди. Далі Євгена направили на В Л К у Дніпро, не знаю чому туди, так вирішили наші медики. На В Л К у бійця виник конфлікт. Євген вважає, що стан його здоров'я не дозволяє належно виконувати бойові завдання. Після поранення з'явилась кульгавість, та лікарі були іншої думки. На В Л К хірург зауважив, що моя кульгавість можливо на все життя, каже, може минеться, може й ні, та нічого страшного. І почав тиснути, щоб я був готовий повернутися на фронт. Євген пояснює, що з кожною новою контузією в нього погіршувався зір. Особливо це стало помітно після четвертого разу. Розмову з окулістом переповідає так: в офтальмолога на В Л К я бачив на таблиці для перевірки зору лише верхні літери. Та й вони розпливалися, я кажу, що не бачу, а він: нічого, купиш окуляри і воюватимеш. За словами бійця, на В Л К його попередили, до лікарів з інших медустанов можна навіть не пробувати звертатися. Їхні діагнози ігноруватимуть. Ще один військовий, який зіткнувся з нерозумінням з боку лікарів, Юрій, він зловив російську кулю в листопаді. Три місяці лікувався, але відновитися не зміг. Поцілили в плече, куля пройшла на виліт, рану зашили, вона зажила. Зовні все чудово, але рука не працює.
Нормально рухати нею не можу. В Л К Юрій проходив у психіатричній лікарні в селі Скаржинці на Хмельниччині. Мене туди запхали, бо я, крім кульового поранення, мав контузію, пояснює Юрій. Комісія визнала його придатним до служби. За його словами, медики тиснули. Казали, що він намагається відкосити, коли розповідає про незагоєну рану. Мені зробили рентген, але що він покаже, сухожилля не видно. Я питаю, чому в мене рука болить. Травматолог відповідає, що то на погоду. Рекомендує розминати руку, коли я нею взагалі не можу рухати. Ставлення лікарів як до м'яса, як я воюватиму, якщо рука не працює. Ні гранату не кинути, ні автомат потягнути. Скільки таких випадків, коли людину непридатну до служби визнавали придатною, в медичній службі З С У сказати не можуть. Ми надаємо медичні послуги військовослужбовцям, громадяни мають право оскаржити рішення В Л К в суді, якщо вважають його неправомірним, каже радниця командувача медичних сил Євгенія Слівко. Та оскаржити висновок В Л К також проблема. За висновками комісії військовий отримає розпорядження з'явитися у військову частину. Під час воєнного стану на це дають три доби, якщо пізніше загрожує до трьох років за ґратами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.